Чому не можна підходити до виявлених БПЛА? Тому що багато в конструкції даних БПЛА стоять міни-пастки, які повинні спрацювати, коли цей БПЛА летів, його заглушили, він упав до землі і лежить майже ціла конструкція, як новий. Але він вибухне, коли до нього хтось підійде або його будуть з місця рухати на перевертання або на відкривання якихось лючків. Тому чому не можна до них підходити? Також зустрічаються зараз дуже багато шахедів, які летять. Військові збивають ці шахеди, і вони падають, можуть детонувати при падінні, а можуть при падінні знаходитися в розбитому стані. В цих БПЛА небезпека в тому, що якщо він не вибухнув, то в ньому бойова частина знаходиться в бойовому стані, і вона може вибухнути, якщо її рухати, тому при виявленні будь-чого вибухонебезпечного ні в якому разі не можна його чіпати руками, підходити до нього. Безпечна відстань 100 метрів.